Пошли по правій стороні, понад горою ми тоді йшли.
Пішли.
Бо там вибігли ці собака і тюфтельки.
Тюфтельки.
Ага. А то кажуть кабани. Які то нафіг кабани? Вони круглі.
Я взагалі думаю, що це просто облізлі білки, бляха.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Хоча, да, цікавий мутант, блядь, непонятно якого. Схожий на свинью, але цікаві ноги в нього, бачив такі, як бляха. Я не знаю, як ці. Як коп'я якісь. Клешні, бляха.
Ага. Бігає і б'є добре.
Контакт ззаді.
От тобі не везе на мишей, мотайся, бляха. Мотайся, кажу.
Монтаюсь.
Ще можуть прибігти, готуйтесь.
Та вони з того завода.
Ну давайте, давайте потрошечку. Я буду назад поглядувати, якщо що, дивіться вперед тоді.
Що там треба зробити?
Палити купу.
Короче, там сталкер в записці написав, що він питався лігово спалити, бочку якусь туди приволок, поняв? Але підпалити не встиг, блях. Надо, короче, цей. Підпалити бочку. Підпалити і тікать, блядь, хай в'єбе нормально, блядь. Якщо там все так, як він написав, звісно, а не якась хуйня, блядь.
Тут сьогодні одне, завтра друге.
Та все що угодно може бути.
По-моєму, я правильно йду.
Не-не, все правильно, правильно.
Та ми ж понад...
Там обережно, хлопці, ще може бути цей, блядь. Помимо мишей цей пес, блядь, там водяться. Якщо вони його не зіжрали, конечно.
Да, головне першим його побачити. Бо як наплодить своїх оцих.
Виродків, блядь, да, є таке.
Да.
Я його ксероксом називаю, блядь.
Де він чорнила бере?
Та не знаю, блядь, зі сраки, мабуть, мазуту, блядь.
<laughs> Ксерокс.
Ну а шо, бляха? Є оригінальний документ, а далі оце все, це ж копії, блядь, виходить.
Ага, штампує.
Штампує, блядь, да, одноразові копії, блядь.
Чую, чую, чую.
Кого?
Попереду собаки.
Да, зови.
Так, готуйтеся хуярить, блях. Щось я не бачу поки. Ану, пішли ближче. Бачите щось?
Поки ні. Спереді звук.
Бачу, ви. Ану, де ти, падлюка, іди сюди, сука. Давайте потрошку рядочком тримайтеся, щоб один одному в спини не нашмалять. Я спробую його з автоматики, блядь, збивати йому ці копії, а ви оригінал знайдіть.
Ага.
Іди сюди, падаль, бляха. Ух, там виє, блядь, їх багато щось. Бачу, біжить. Не оригінал.
Ще є.
Та, мабуть, що да.
Ідуть.
Так, біжить. Так, що, два було, да?
Хуя собі собак тут. Так, дивись, там щось димиться, хлопці, ану. О, хуя собі. Дякую. Я його і не помітив. Так, давайте Да-да-да, обережненько, обережненько, так не.
Блядь, там в норах.
Дивіться в оба.
Та щоб не вискочило з нори.
Ага.
Чуєш, Ікла, давай, давай до нас, не лишайся сам десь.
О, ти що?
Та я дивлюся спину.
Да, спину треба. Так.
Ого.
Собака зліва.
З мого боку.
Стріляй. Ззаді, ікла, ззаді, ззаду, ззаду.
Дякую. Зараза, все-таки ззаді пробігли ті нори.
Так, хлопці, а ну давай, запалюй факела. Давай покараулим поки.
О, господи.
Давай запалюй отуди, короче, кидаю.
Ззаді!
Ай, бляха!
Ззаді!
Бля, хлопці, ну дивіться, що ж, ну що ви, бляха. Ну, блядь. Давай, запалюй факела, ми тебе покараулим, бляха, по цей. І туди кидай його в бочку, до бочки туди.
Угу.
І куди тікаємо?
Назад, назад. Тікаємо, тікаємо, хлопці, тікаємо.
О, бля.
Стріляй, стріляй.
Стріляй!
Ще там спереду. Мотайся, мотайся. Диви, як горить, а? Краса, бля. Щас як йобне, бля. Тікаємо, тікаємо, хлопчик. Ёб твою мать.
О!
Давай по педалям отсюда. Сбоку, сбоку. Нормально так ёбнуло, бля. <laughs> Ой, бля.
Да.
Вже добре діло ми зробили.
Блін, може, треба було подивитися, блядь, що там трапилось, не знаю.
Так він там писав, що кидай, ну підпали і втікай, а він в бінокль каже, побачить, коли воно загорить.
А, да? Ну все, добре тоді.
Да, дав.
Йобнуло добряче, да. Все, все, я тут, щось мені просто трошки цей поганенько. А ну чуєш, Жикла, а ну зупинись-ка. А ну ще давай, у кого записка, а ну почитайте, що там в тебе, да, цей Гудмен?
Так, записку я не брав, вон записка віку.
На, читай, бо я не бачу.
А ну давай я... Или читай ти. О, диви. Все, все, забирай, а ну чекай, вон координати написав хтось. А ну, Гудмен, перевіряй, що по координатам це куди. Є цей КПК в тебе?
Та нема в мене, тільки з госпіталя нема.
Так.
То я поняв, діду, все, стій, поки не відсвічу. Зараз розберемося.
Так.
Давай, я можу тобі координати продиктувати. 65 35
Так, а які?
і 39 18.
Я ще не сильно тут в ньому ці координати.
Тогда давай мені координати кажи.
А я ж не бачу, де ці координати.
Блять, тоді скажи мені, що там 65, що?
А ну, зараз я подивлюсь.
65 35.
Де то написали, що я не можу його знайти? 65 35. Ті координати.
А в тебе, блядь, а щось у мене це, може, мапу надо. А, все, я понял, 65 35. А друга яка там іде? 39 18.
65 35 39 18.
Так. Зараз найдем, блядь. Сука, я вже сам заплутався. 65 35 39 65 35 65 39 18. Все, я понял, де це. Так, а що это мы это так? Ага. Якийсь каньйон. Recover plant. Так, а це у нас, бляха. 65, 35, 39, 65, 35, 39, 18. 39, 18. Бляха, а я понять не можу, це де. Так. Завод бачу. Залісся бачу. Ага, путі. Ага. Бляха, це, короче, пацани на цьому. Це надо туди на дикий острів іти. У вас фільтри є?
А там яка рада? Яка там рада?
Города там серйозно, бляха.
А у нас фільтрів таких нема. У нас обикновенні. У мене, допустим.
Ну і в мене другого покоління.
Блять, у мене з собою всього два таких.
Та ні, це по одному, це фігня. Я знаю, що там буде.
Да, ну тоді надо на Залісся прийти, короче, а потім зможемо піти туди. Сходить.
Угу.
А скільки зараз годин?
Та ми можемо не встигнути туди по цьому.
Прийдемо, підкріпимося, поїмо, поп'ємо і потім зранку можемо дорогу.
Так, кому що?
Ну да. Бляха, ну Антон.
Так я щось проголодався.